Доброго ранку, діти! Який у вас сьогодні настрій? Чудово! А чи боїтеся ви морозу? Як можна захиститися від морозу? Так, тепло одягатися, коли виходиш на вулицю, а якщо сильний мороз, не виходити з дому. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плеснемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Узимку дуже холодно в лісі. Не всі тварини сплять у своїх домівках. Їм взимку доводиться шукати їжу, тому холодної зимової днини вони мерзнуть. Давайте пограємо в гру «Мерзнуть лапки». Мерзнуть лапки в миші, тобто мишачі лапки. Повторіть. Мишачі лапки. Мерзнуть лапи у вовка, тобто вовчі лапи. Повторіть. Вовчі лапи. Мерзнуть лапки в зайця, тобто заячі лапки. А тепер ви. Мерзнуть лапки в білки. Білячі лапки. Давайте скажемо разом. Білячі лапки. Молодці, малята! А зараз пограємо ще в одну гру. Якщо правильно назвете слово дію, то з'явиться картинка із вашою найулюбленішою зимовою розвагою. Що робить шубка? Шубка гріє. Молодці! Що роблять санчата? Правильно, санчата їдуть. Давайте скажемо разом. Санчата їдуть. Що робить сніжинка?
Падає. Давайте скажемо разом. Сніжинка падає. Що робить сніг? Сніг випадає. А тепер ви. Що робить калюжа в мороз? Замерзає, правильно. Калюжа в мороз замерзає. Повторіть. Що робить хлопчик з лопатою? Хлопчик копає. Молодці. Що робить дівчинка на лижах? Дівчинка на лижах катається. А тепер ви повторіть. Що робить мороз зі щічками? Щипає. Давайте скажемо разом. Мороз щипає. Подивіться, малята, ви відгадали всі слова дії. Тож подивіться уважно на малюнок, що ви бачите? Діти ліплять сніговика. Молодці! Пропоную, малята, вивчити чистомовку і потренувати наші язички. Су, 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 су. Снігу я відро несу. Си, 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 си. Снігу ти відро неси. Се, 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 се. Снігу він відро несе. Молодці! Добре пропрацювали, весело пограли. Бажаю усім гарного дня. До побачення!